Вітаю вас, любі дітки! Я приготувала для вас нову віршовану казочку «Чому восени листочки змінюють колір?». Разом з допитливим зайчиком ми дізнаємось, чому дерева одягаються в золоті, червоні, помаранчеві шати. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. Мандруємо до чарівного осіннього лісу. В лісі, де на деревах листя зеленіли, де ягідки на кущиках бриніли, де гомінкий струмочок протікав, маленький зайчик бігав і стрибав. Він бабок і метеликів в травичці розглядав, слухав, як вітер про пригоди пошепки розповідав. Любив, як дощик пісеньку під час грози співав, як коник-стрибунець на скрипці грав. Зайчик розумним і допитливим зростав, і зміни в лісі рідному відразу помічав. Минуло літо, і до лісу осінь завітала. Вона грибочки всюди розкидала. Зайчик побачив, ліс змінився, іншим став. Хтось дуже гарно листячка розфарбував. Колись воно було зелене, на сонечко світліше, і на душі ставало зразу веселіше. А зараз червоніло, золотом палало, оранжевими барвами яскраво грало. У дуба мудрого, що на галявині зростав, маленький зайчик чемно запитав. Ви вже так довго в лісі нашому прожили, чимало таємниць у своїй кроні схоронили. Скажіть, чому дерева колір листя поміняли й коричневими, жовтими, оранжевими стали? Дуб посміхнувся, листячком зашелестів, до зайчика малого так загомонів.
Малий листок із року в рік секрет свій береже. Всередині у кожного пігменти кольорові є. Ці непомітні хлопчаки-чарівники працюють в листячку ретельно й залюбки. Улітку головний пігмент зелений, він хлорофілом зветься, для очей приємний. Листкам допомагає світло сонячне зловити, готує їжу для дерев, щоби вони могли на світі довго жити.
Зайчик уважно слухав і все це на вус мотав.
Куди ж цей хлорофіл щезає восени? Малий у дерева старого запитав.
А восени, коли на небі сонечко вже менше світить і ночі довшим холодними стають, на зміну хлорофілу інші пігменти йдуть. Вони весь час всередині ховалися, тепер настав їх час. Вони проснулися і світу показалися.
Як гарно! Це неначе в ліс веселий карнавал прийшов і різні барви на листочках віднайшов.
Це точно,
відповів поважно дуб старий.
І кожен з них в осінню пору головний. Жовтий пігмент, якого звати ксантофіл, малює листячко в сонячний колір, золотий. Антоціан – червоний колір ягідок, своє тепло дарує, як фарбує ним листок. А помаранчевий пігмент – це каротин. Він також колір гарбузів, оранжевих морквин. Коли вони кружляють день погожий, то ліс тоді стає на казку схожий.
Зайчик уважно слухав і задумався про те, яке в природі досконале все і водночас просте. А чому листя потім опадає і тихим шелестом на землю осідає?
А це тому, що деревця себе до сну зимового готують. Зараз усіх кругом красою неймовірною чарують. Листя скидають, щоби сили берегти і не мерзнути зимою, і міцно-міцно сплять порою чарівною. Та ти, зайчику, не сумуй, листочки знову на деревах стануть появлятися, коли весна промінчиками сонечка почне всміхатися. Від хлорофілу ніжне листячко позеленіє, теплу пору природа привітає і зрадіє.
Зайчик від радості заплескав лапками й сказав: Спасибі вам за розповідь цікаву, я до друзів пострибав. А кольорове листячко лісом кружляло, в осінньому танку звіряток звеселяло. Зайчик підріс, та коли осінь наступала, вона завжди його красою дивувала. Сіренький знав, що це малі чарівники малюють листячко у барвисті кольори для того, щоб принести радість осінньою порою і вже не сумувати білосніжною зимою.